Станція Kramatorsk, вихід на праву сторону за рухом поїзда.
І в Kramatorsk вийшло дуже багато людей з великими валізами, і ми, ну, ми подумали, що вони реально повертаються нарешті додому. Вони будуть щось робити вдома, якось повертатися до мирного життя. Приїхали ми в п'ятницю зранку, ну, зустріли нас е, наші, наші активісти, які зараз працюють в Kramatorsk, вони, вони вже нарешті повернулись додому.
Пошел город как Kramatorsk. Мы выезжаем с земель войска Запорожского, вот они еще здесь все были. И над рекой они граничили с Диким степом, там, где уже бегали татары и всякая прочая братва.
Дуже багато будинків просто знищені, там частина даху немає, немає стіни, немає... Ну, взагалі були повністю взірвані будинки. А дорога зруйнована, там по пів метру вглиб розбиті просто дороги. Їдучи в машині, бачили просто попри, попри дорогу танкер там взірваний. Хотіли допомогти місцевим жителям відбудові власне міста після антитерористичної операції. Ну та й взагалі просто поїхати з людьми, поспілкуватися про їхні враження, щось почути, як вони власне себе почувають, чи в них змінилась думка, чи не змінилась думка.
Все с погреба вынесли. Паласы.
А сами ховали в сам погребе.
Конечно, вони паласы в погребе, ковры были. И вот тут они всю мебель. Тут же ж и ширка у меня была. Они кололи. Все было в кухне. Я не могу даже в ту кухню зайти, всю мебель повыбрасывала. Потому что они спали, и пала, и все. Постельное, подушки, одеяло, все выбрасывала. Я не могу, ну как это? Ты же прекрасно знаешь, что там было.
Да не, ну то понятно. Ну, понятно. Но
Обосранцы. У меня ополченцы обосранцы. Вони мене тут жили, он все повырывали. Вот, вот это все, он в кухне все повыносили. Мебель с кухни повыносили, вещи повыносили, я виновата.
З такою пані Світланою, якою, якій ми вирішили допомогти, вона, вона мешкає в дев'ятиповерховому будинку, який, власне, один з тих будинків, який найбільше постраждав. Е, ну, її квартира знаходилася на восьмому поверсі, дев'ятий поверх там якраз повністю, повністю весь майже знищений.
Ми були тут, ми, ми все це бачили, ми все це чули, і ми все перетремтіли це все. Так.
Ми їй допомогли там з реставрацією балкону, частина дверей, вікон, ну такий чисто косметичний ремонт, такий мінімальний і все.
Взяли стільки-то на для оплати житла в
Як вам подобається новий, новий балкон, пані?
Клас!
квартирах.
<laughs> Файно?
Такі кошторис.
Да, файно, класно. Даже спасибо вам велике отаке. Ось. Я навіть не знаю, що вам, як, як вас дякувати, дякувати, не знаю. Тепер у мене новий балкон.
Дякуємо.
Я, я так надіюся, що буде і нове життя.